Привіт! Грошова допомога від фонду «Diakonie» припинила виплачувати українцям фінансову допомогу. Програма передбачала виплату по 700 злотих на біженця, який подав заявку, і 600 злотих на кожного члена його сім'ї. Фінансову допомогу від цього фонду українці, які через війну були змушені виїхати до Польщі, отримували протягом 3 місяців. Про це йдеться на сайті фонду. Також там вказане наступне. Наша програма грошової допомоги закінчилась. Про інші програми допомоги в Польщі можна дізнатися на сайті уряду Польщі. Допомога була доступна в таких польських містах, як Вроцлаві, Гданську, Бєльсько-Бялій, Оструді, Згежі та Битомі. Також фонд припинив реєстрацію і на виплату одноразової допомоги на підготовку до зими для біженців, які вже отримали тримісячні виплати в межах програми. Також хочу нагадати, що із січня місяця всі українські біженці, які проживали на безкоштовному мешканні від держави, відтепер будуть змушені оплачувати 50% вартості. Така ідея викликала занепокоєння в українців. Але з'ясувалося, що звільненню підлягають діти, вагітні, пенсіонери та інші особи, які опинилися у важкій ситуації. І більшість вирішила, що вони згодні на таке. До речі, а як ви думаєте на рахунок припинення грошової допомоги? Пишіть свою думку в коментарях.